Партія вільних демократів декларує намір самостійно брати участь у парламентських виборах цього року, висуваючи власних кандидатів у округах, до яких увійдуть райони Черкас, повідомляє інтернет-видання «Прочерк.Інфо». Нині попередньо обговорили можливі кандидатури на боротьбу за депутатські мандати. Таких претендентів у П В Д чотири: депутат міськради Андрій Більда, по округу до якого увійде Придніпровський район Черкас, депутат міськради Микола Мерза по округу з Дахнівкою та Казбетом, мер Сергій Одарич, Південно-Західний район та директор дирекції парків Олександр Радуцький. Підсумки дворічного губернаторства Сергія Тулуба підбиває газета «Вечірні Черкаси». Голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб – перший керівник області часів незалежності, якому вдалося відтворити адміністративно-командний вплив у області на зразок влади першого секретаря обкому партії радянських часів. Масштабні будівництва, помпезні відкриття нових об'єктів, швидкі та постійні кадрові зміни, грандіозні наганя на адресу чиновників стали візитівкою губернаторства Сергія Тулуба. Проте діяльність монолітної армії керівників не рятує область від наслідків економічної кризи, а нові будівельні об'єкти не притягують на Черкащину людей і ресурси. Скутерам без документів перекриють шлях, пише «Молодь Черкащини». Якщо для одних настання тепла – суцільна радість, то для скутеристів весна увінчається ще й морокою. Адже тепер уся двоколісна техніка з об'ємом двигуна менше п'ятдесяти сантиметрів кубічних має бути зареєстрована в ДАІ, а в кишені водіїв має лежати посвідчення з відкритою категорією А один. За відсутності реєстрації чи прав будьте готові заплатити чималий штраф. Та водії поки не особливо поспішають до ДАІ та автошкіл. У Черкасах відкрився центр для прийомних сімей, пише «Акцент». Послугами інформаційно-комунікативного центру «Приємна сім'я» можуть скористатися родини, які вже виховують прийомних дітей, або батьки, які тільки планують такий крок. Допомога у новоствореному центрі надається безкоштовно. Зокрема, тут можна отримати фахові консультації психолога, лікаря і навіть з'ясувати окремі юридичні аспекти щодо сімейних форм виховання.